Так, всім привіт, любі друзі!
Поцелуй пса под хвост.
Продовжуємо проходити Відьмака третього, а саме доповнення Кров та вино. Так, давайте до ранку помедитуємо.
Убийство! Да Пейрак Пейран пал жертвой собственной трусости! Бестия из Боклера нанесла...
Броня змінилась. Це, наскільки я пам'ятаю, броня з цього серіалу у нас іде.
Не будь я простым гвардейцем.
Повністю, але попередні рівні були красивіші, ніж ця. Це мені не дуже подобається. На вид вона ніяка. Так, давайте спочатку до себе в будинок злітаємо. Де він у нас тут ховається? Ось, можливо, наші квіточки відновились і можна буде виготовити ще декілька червоних мутагенів. Там ще, здається, три чи чотири вміння, і я відкрию ще одне місце для якогось вміння. Ну ні, квіточки наші не відновились. Я навіть не знаю, чи вони відновляться. Гаразд. Якщо наші квіточки не відновлюються, тоді підемо збирати різний лут.
Ведьмак бы тут пригодился.
Нам коштів не вистачає, щоб зробити останню броню. Ну, точніше, останню цю. Останній компонент броні. Так, а давайте по завданнях продивимося. Гаразд, поки що так. Якщо потрапимо на якесь завдання на мітках, то почнемо його відслідковувати.
Насилие
Але нам зараз потрібно зібрати декілька міток.
должно быть страшное варварство.
Останніх свої шістдесят тисяч крон витратив. І то всю броню я так і не покращив. Так, не в ту сторону біжимо. Нам потрібно кудись в ту. сто п'ятдесят метрів.
Ох, вот холера. Никак похмелье не пройдет.
Вагу варто по максимуму забити.
Бутылки из-под вина, остатки еды.
О, ведьмак Геральт, княгинин любимчик. <laughs>
Що в нас тут взагалі? Повинно десь щось бути. До речі, а скільки в мене флоринів? чотириста з копійками і плюс там ще п'ятсот якихось. Але вони нас не врятують.
Чужак тоже может поучаствовать, или это только для своих?
А про маринованная селедка.
Ведьмака за бестию позвала.
Вали отсюда, манда, кабаньими прыжками.
Интересно.
Так, що це взагалі за статуетка тут?
Что старуха сготовит на ужин? Ну вот и конец, сударь ведьмак.
Вали отсюда, манда, кабаньими прыжками.
Повежливей, пожалуйста.
Ну давай. Хочеш битись, давай. Блять. Сука.
Ну я тебе сейчас отвешу пиздюлей.
Він, блядь, своїми оцими швидкими атаками від них хуї. Ось так. І поїбалу. І знову поїбалу йому відвісити.
Ну, сколько мне еще ждать?
Два на одного, ого. Да ви сміливі.
Ну я тебе сейчас отвешу пиздюлей.
Ну давайте. Сука, йди. Блядь, я зараз повернуся, я їх порубаю мечем, гандонів. Так, загрузити я можу? Я їх, сука, мечем зараз перерубаю і все. Буду я ще на них свій час витрачати. Де ці виродки, блядь? Так, ну давайте масло проти людей відразу, щоб вони швидко здохли.
Буду я ще з ними там возитись. Пен швидко закінчується, бляха.
Вот холера. Никак похмелье не пройти.
Бутылки из-под вина, остатки еды.
О, ведьмак Геральт, княгинин любимчик. <laughs>
Я б щось сюди нормально поклали. Ну.
Хлеба съел, а правда, что нас воры вернуть?
Чужак тоже может поучаствовать или это только для своих?
Ты
Ты не сильно ловкий для ведьмака.
Повежливей, пожалуйста.
А, не можу я його використовувати, мені потрібно тільки так.
Так ведь нечестно, я так не играю!
А я ж можу акції, по ідеї, використовувати.
Ну я тебя сейчас отвешу, пиздюлей.
Сука, блядь! Йобані підараси, нахуй. Може їх чисто, блядь, знаками захуярити? Якщо я мечі не можу використовувати в бійки, а знаки можу, зараз їхні... Це, взяти їхні і спалити їх. Повністю.
Момент, минуточку. Зачем так нервничать?
Хоча у мене нема того вміння, яке допомагає використовувати нормальну піромантію.
Вот холера. Никак похмелье не пройти.
Бутылки из-под вина, остатки еды.
Интересно, что старуха сготовит на ужин?
Ведьмака на бестию позвала.
Чужак тоже может поучаствовать или это только для своих?
Маринованная селедка.
Вали отсюда, манда, кабаньими прыжками.
Повежливей, пожалуйста.
Я тебе сейчас отвешу пиздюлей.
Гаразд, давайте. Арт.
Так ведь нечестно, я так не играю.
Що, не подобається, виродки?
Что-то ты не сильно ловкий для ведьмака.
Так набагато легше. Ще буде хтось?
Святой Лебеда послал мне тебя. Надо быстро починить телегу, меня ждут на стройке.
Прощай.
Довговато вони там строїли. А медитацію варто до ранку виконувати. Так, завдання. Угу. Нема нічого цікавого. Ну, гаразд. Давайте ще кудись бігаємо. Напевно, ось цю локацію зараз якось дослідити. Було б добре. Або давайте завдання полювання за скарбами. У школу вовка відслідковувати. По дорозі все зібрати. Де воно? Ох, бляха, воно далеко. Ну гаразд, давайте зараз відразу сюди тоді. Я сподіваюсь, просто по дорозі ми назбираємо досить таки багато луту різного. Щоб потім можна було хоча б цю броню доробити до кінця. А то я всі кошти всрав, тепер нема чого
Это туса.
і броню зробити.
Давайте ось так сюди. Конику. Так, і мітку кудись поставити, яка у нас тут поблизу є. Ну, по дорозі можна ось сюди забігти.
Но!
Если муж какой не пьет,
Эй, котик! <laughs> Гав!
Значит, ведьмака надо было вызывать?
Мне вот идея графа Манье нравится.
Эй, котик!
двісті з копійками метрів, бляха. Тут хоч, тут хоча б як на інших локаціях монстрів немає різних. Не диких звірів. А то біжиш по Новіграду чи по Веліну. А там всюди вовки, собаки, о.
Теперь помедленнее.
Та спригнете, бляха. Так, проти утопців, здається, діє... Давайте згадаємо, що проти них діє. Здається, масло проти трупоїдів. Блять, і де воно? Накер. Масло проти оргів. Де туманник? Масло проти трупоїдів. А це що за хрінь? Трупоїди чи ті хріні? Так, вен використати.
Я вешу твою башку у седла.
Досить швидко вони померли. Ну там ще один є. І де воно забігло?
Так, три. Якусь хріні. Ще якусь записку знайшли. Я гадав, тут щось цікаве буде, а тут нічого цікавого немає. Хоча б меч якийсь е, поклали. Це що у нас? Хрінь. Туди можна спробувати збігати, що це за рослина? Ну, не та, що мені потрібно. Не пам'ятаю, як ті квіточки виглядають, які мені треба. Для червоного мутагену. Гаразд, далі на завдання. Ну, згадаєш лайно, ось і воно. Вовки з'явились. Чи хто це такі, біс його знає? Я ж нічого не пропустив? Ні, нічого, ніяких міток. Я так розумію, нам кудись сюди.
Здесь ученые разбили лагерь. Надо посмотреть. Ученые-мужи догадались, наверное, что вход закрыт не случайно. Хорошо, что они не пытались попасть внутрь без ведьмака.
А може й намагались, звідки нам відомо. Вчені така хрінь, що їх нічого не зупинить. Навіть е, факт того, що вони можуть померти. О, тут камінчик є. Одні компоненти, я гадав, що цікавіше буде.
Это место силы. Отсюда изливается магия.
Місце сили, одна проблема. Я не бачу це місце сили, де воно? Воно під землею десь, напевно. Бляха, вилізти нагору. Ну, напевно, під землею, вон там. Вхід в печеру. Десь під землею ця місцина сили.
Вилазь, відьмаче, вилазь. Що тут є? О, тут сейфи є. Плюс одне. Очко вмінь. Ще мені вміння не сильно потрібні, я вкачав все, що мені могло знадобитись. Тут ще й бігати не можна. Так, гаразд. Далі нам кудись, кудись вперед. І десь тут повинен бути. Бляха, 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 бляха. Так вмію тільки я, ну хоча б не вбився. Там якийсь скелет зверху був. О, тут також багато скелетів. Але у них нічого цікавого немає. А ось тут десь вхід. Це все ж таки вчені. Скоріш за все, вони намагались.
Магический барьер. Зараза, у меня нехорошее предчувствие.
Я його забрати тепер звідси можу? А, ні хіба. Типу, залишаємо, тільки потім входимо.
Так-то лучше.
Так. Ну, по-перше, це не хіба не краще зняти його звідси. Краще взяти кішку. Кішку, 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 кішку. І де наша кішка? Ось наша кішка. І використати масло проти привидів. Ось масло проти привидів на свій меч нанести. А далі по стандарту квен. І вбивати всіх, хто до нас підходить. О, я подібних песиків зустрічав уже в першій частині.
В першій частині їхні черепки досить таки багато коштували. Так, ВН використати відповідно потрібно.
А вот и тела. Эти, похоже, бежали к выходу.
Не добігли. Потрібен ключ.
А вот и тела. Эти, похоже, бежали к выходу.
Я так розумію, тут зараз великий бій буде.
Скажи, что умеешь.
Йобаний нахуй таракан. Так, ну кішку я використав. Давайте повернемо собі своє зілля на ці. На швидке відновлення енергії. Воно нам більше знадобиться. Бляха, як їх багато. Тікати потрібно, блядь. Їбучі привиди нахуй. Майже вбили.
Так. Туди я поки що не бажаю, давайте назад. Мутагени.
Похоже, сумка принадлежала ведьмаку. Адон приехал в Туссент по просьбе Весемира. Интересно. Жаль, что для этого волка так все закончилось. Нас и так немного осталось на свете.
Так, клен використати чи що? Три з шести ми вже знайшли. Ще щось потрібно. А, це вихід назад. Так, куди нам далі? Ідеї десь тут щось шукати чи що? А, ось щось є.
Ведьмак. Он обрушил свод на врагов и при этом погиб сам.
Так, небагато. Тут вже ніхто не нападає, хоча й повинні, по ідеї. Ось тепер вихід і медитація. Скоро ще й новий рівень буде. А я все ще не можу виготовити собі штани.